Янмар ке п'ять, п'ятнадцять лошадок. Передня резина в хорошому стані, задня резина теж в хорошому стані. Фреза метр тридцять. Такий стан ножів п'ятдесят відсотків на двохточці. Янмар еф сім. Тут резина передня хороша ще, задня потріскана. І одна, і друга. Фреза на трьох, ну, трьохточка, боковий циліндр. Фреза теж метр тридцять. Тут стан ножів теж такий шістдесят відсотків. Трохи є корозія на крилах. І ісекі. Ісекі сто шістдесят п'ять, фреза зараз на ремонті. Тут а, лакофарбове покриття полізло. Резина потріскана. І передня, і задня. Фреза з новими ножами на двохточці.